Недостойною називає поведінку кандидата в секретарі міськради Олександра Радуцького його колишній соратник, той, якого він напередодні привселюдно вдарив. Павло Карась каже, таким вчинком Радуцький лише підтвердив, що його зв'язок із криміналом не минув безслідно. Нагадаю, депутат із колишнім меровим заступником почубилися на Народній раді. Там Павло Карась дорікнув Радуцькому, як кандидату на головне владне крісло Черкас, двома його судимостями. Через це й отримав ляпаса. Олександр Радуцький заявив журналістам, що про свій вчинок не шкодує.
Достали 31 подпись.
Дуже багато людей в цьому місці хотіли так зробити. Я думаю, що воно якось так все, що реалізували прохання всіх людей міста Черкаси основної маси.
Чим відрізняється Олександр Романович від Віктора Федоровича? Віктор Федорович Янукович теж двічі судимий. Олександр Романович теж двічі судимий. Ну невже в Черкасах немає достойної людини, яка може бути міським головою і не мати зв'язок із кримінальним світом?